Дорогі гості, батьки, вчителі та учні, сьогодні перше вересень знову зібрав нас. У школі свято, свято першого дзвоника. І вже зачекались його особливо ті, які отримують звання школяр-першокласник. Тож запрошуємо їх на урочисту лінійку.
І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімось, Господи, помилуй.
І першокласники, і старшокласники почати рік навчання. Тобто, щоб почерпнути знань для дальнішого, дальнішого вашого життя. На що каже цей юнак: я є католик, але це для мене не важливо. На що цей роботодавець, закривши папку з документами, сказав, віддаючи йому їх: якщо для тебе неважливі заповіді Господа твого, то мої укази і тим більше не будуть для тебе важливі. До побачення! Коли ми йшли до школи, та нам про то не, не снилося. Ми того не знали, вони вже по-англійськи на комп'ютері читають, шпарять, як має бути. Але щось в тому світі, при тому досягненні, при тій науці, при тій техніці, при тому всьому, що ми маємо, бракує. Бути два рази чи три рази вченою в вищому вузі, а це є людина розумна. Ось для того ви, діти, прийшли.
Щоб бути не тільки освіченими, а перш за все розумними по відношенню до своїх однокласників, до своїх вчителів, своїх батьків і того суспільства, в якому ви не тільки будете жити, а яке ви маєте змінити на краще. Тому дай Боже успіху вам, дорогі вчителі, і вам, дорогі діти. Міняйте нас на краще. Цього ми чекаємо від вас. Слава Ісусу Христу!
По стежині я із рання, диму по стежині гей удалечі, засіваю квіти я кохання, хай вони ростуть на радість всім. Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе. І знову лине світом пісня журавлина, і вже весняним повернуться в край птахи. Сплете єдиний оберіг одна родина і подарує нам тепло на всі віки. Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе. Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе Люблю, мій краю, лиш тебе. Я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим світом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе.
За доброю традицією, кращі учні нашої школи покладуть квіти до могил меморіалу слави, до підніжжя пам'ятників Тарасу Шевченку, Богдану Хмельницькому та до пам'ятного хреста. Тобі, Україно, синам твоїм, героям твоїм, лине слава через віки.
Право покласти квіти надається кращим учням школи: Луків Оксані, Король Тетяні, Дудик Наталії, Хаєцькій Анні, Черепаці Анастасії, Тис Олесі, Чорнію Олегу та Федун Вікторії.
На наше свято запрошені священники трьох конфесій, міський голова і члени батьківського комітету.
Присутній представник райдержадміністрації Кучерявенко Євген Степанович.
Слово для привітання надається директору школи Юрію Михайловичу Розмаїту.
Земля щедро обдаровує своїми дарами нас усіх, збирається шкільна дітвора на подвір'ї школи. Це дійсно свято для всіх, і для наших першокласників, і для наших випускників, і для тих, хто давно покинув поріг школи. Адже ми Переносимося у своє дитинство, у свою юність, у свої найпрекрасніші роки. Сьогодні велику шкільну родину, яка нараховує чотириста двадцять учнів, поповнюють наші першокласники. Їх цього року тридцять троє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за.